Зараз на автозаправці, сьогодні неділя, не працюють магазини, працюють тільки Жабка до 9, але закрили сьогодні о 6, купила ось таку продукцію, тому що хочу пити. Я зазвичай беру м'ята і ябко, але м'яти не було, тому
Ale przez ten czas się bardzo dużo pozmieniało i wszystko po pierwsze urosło, a po drugie zaczęły się otwierać kolejne bramki. No i dlatego dzisiaj moim gościem
Освіжаю, освіжаю. Далеко йти від будинку, мені б якби цукор прибрали, ідеально.
Że rzeczywiście, nie pamiętam, kiedy to było, ale jakieś 3 lata temu właśnie.
Купила машину собі. Вже побачила, не стрималася.
No po prostu 180. A to jest nie taki wielki też kawałek czasu.
Песика, який крутить
Na przestrzeni życia niezbyt No dobra, no rzeczywiście Z Kacper znany przede wszystkim z
головою. Коротше, ставлю в машинку
różnych fajnych filmów.
і буде в мене махати головою.
Dokładnie tak. Teraz tej Bożenki już praktycznie nie ma, ale pojawiły się po drodze inne projekty, chociażby telewizyjne.
Поп'ю і буду йти. Купила води.
Powiedz na początek,
Йти далековато, тому що зазвичай працюють, ну, магазини, ну, Жабка як мінімум до 9 в неділю, а сьогодні мені Тетяна дзвонить. І себе пирскнула водою, бо тому що дуже щось мені жарко. У мене дуже багато сьогодні праці по дому. Мені потрібно з холодильником розібратися, тому що завтра приїде новий холодильник. Коротше, я сьогодні знову не виспалась. На мене перестала діяти. Це сироватка. Сироватка для волосся. Росман, Росман це в Польщі. В Україні які є. Ну, коротше, Зала найменш хімічна. Там найменше хімії, тому користуюся Зала. Так, підживлюю волосся. Ось. Буду займатися, зараз буду смажити картоплю, у мене є тут овочі. Я коли спала, до речі, в мене не тягнуло на шкіру після цієї змивачечки. Там. Коротше, мию руки, тому що були в хімії. Коли я виспана, то мене не тягне на шкідливу їжу, розумієте? Це капець. Капець, капець, перестала діяти таблетка, представляєте, просто перестала діяти. Так п'єш якийсь період, а потім організм перестає реагувати. О, що ж таке, що ж таке? М?
П'ю води багато. Ну, тому що не займаюся зараз спортом. Дощ. На вулиці дощ. Сьогодні в мене багато справ. Мені потрібно підлогу помити. Мені потрібно цей холодильник, він буде в мене викидатися. Я його ввімкнула, щоб він розморожувався. Щоб він в мене потік. Повністю його буду викидати. Завтра прийде чорний холодильник. Замість оплати за це мешкання. Буде коштувати він стільки, скільки коштує це оренда цієї квартири. Трошечки так. Ось. <clears throat> Така сама буде ціна. Домовилися, тому що у нас, я коли виймала у Києві, неможливо було домовитися з хазяїнами. Там ще якась поломка тече. В мене ще, ну, щось у мене з-під умивальника текло, так. Воно старе, по-перше, він купив все саме найдешевше, яке просто найдешевший Китай, який тільки можна. І мене звинувачував у поломках, що це я винна, що поламалося, я винна, я винна, я винна. Де я нікуди не поселялася. Тобто, ну, не скидували ціну, якщо щось поламалося, ні, все. Тобто, ну, за мій рахунок все робилося. Тут ні, поламався холодильник, спокійно розуміють, що він не вічний, і тому він, виходить, за цього, ну, я маю зробити перевод. Завтра поїду в банк, зроблю перевод грошей, і ці гроші, виходить, і підуть на холодильник, а не на квартиру. В будь-якому випадку мені потрібно дуже криво, мене дратує, що криво карніз висить, і мені треба його опустити вниз, тому що я повісила штори чорні, я вам потім покажу. Мені не подобається, що кривовато висить карніз, і ніби як одні штори. Мені подобається, щоб самий пол, на саму підлогу лягали. Ну, майже там буквально пару міліметрів. Мені потрібно карніз перевішати. Я пригаю з однієї теми на іншу, тому що в голові кавардак. Коли не сплю, дуже погано себе почуваюсь, допомагає вода. Стараюся ніяких ні колу не пити, нічого, тому що в мене тіло дуже швидко поглинає, ну, поглинає в поганому сенсі вуглеводи. У мене Відразу пухнуть ноги. Але я собі вибачаю. Я собі вибачаю, тому що в мене зараз такий період жіночий, дуже жіночий. Тому це нормально, коли тіло в цей момент наливається. Ось. А взагалі я отікаю, навіть коли займаюся спортом, дуже отікає в мене тіло на вечір. Якщо ви така, я сіла на балконі, задерла ноги <laughs> там вверх, вище серця, виходить, ноги. Ну, коротше, сижу собі ввечері от в інтернеті читаю, що робити від того, щоб не було цих, я не знаю, як на українській мові отьоки, отьоків, щоб не було. Отьоки, отьоки, отьоки. Набряків, ну, щось такого плану, так? Коли щоб не набрякало тіло. Там те, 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 читаю, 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 чому воно отікає, то ніби все сходиться. Ну, я розумію, що я дуже мало, менше їм білка, але зараз стараюсь більше їсти білка, тому що я фактично не їм м'ясо, я давно не їла м'ясо. Ну, я до нього якби не можу сказати, що я там 100% вегетаріанка, скажімо так. Інколи в мене буває період, що я можу з'їсти м'ясо, інколи в мене таке буває, що я взагалі не можу дивитися на м'ясо навіть. Ось зараз у мене такий період, що я м'ясо не їм. Я ось салатчик з картопелькою з'їм зараз. Замість білка бобові, творог. Далі хумус я не люблю, якщо чесно. Соєва сосиски соєві. Потім соєва така намазка. Гречку, до речі, чечевицю їм. Ну, це замість білка. Ну, це для тих, хто не їсть м'ясо. Креветки дуже люблю, але тут з морепродуктами дуже погано, погано діло. Це не Італія. І тут в мене овочі, їх треба, у мене розморозилися, як зараз на пательню. І, коротше, сиділа, читала, читала, десь хвилин так 40, а потім я встала, пішла з балкону, дивлюся на свої ноги, а вони прийшли в норму. Коротше, я сама догадалася, так <laughs> вийшло, що коли тіло набрякає, то потрібно, ще олію візьму. Потрібно тіло поставити, щоб ноги були вище рівня серця. Ось так десь хвилин, ну, десь до години треба, щоб ноги були, от, просто щось читаєте, в телефоні сидите, піднімаєте ноги вверх на стіну, чисто, щоб було, щоб не обрудити стіну. І, коротше, і ці набряки, вони спадають.
Ось так, я говорю, я подивилася, в мене і з живота набряки спали, і з цього, ну, тому що якось там. І масажі обов'язково робити. Я сходила на масаж після Ольги. Ольга сама вона з Луцька. Я до неї пішла на масаж, і на слідуючий день в мене, ну, покращилось, видно, кровообіг покращився. І спали в мене ці набряки. Зараз, коли почалися знову проблеми зі сном, мені Тетяна дала номер телефона психіатра. Буду телефонувати в Україну. Є в неї такі таблетки кетанол, і вони для сну дуже хороші. Але єдине, вона їх купила на 7 тисяч гривень. Представляєте, 7 тисяч гривень. І вони всі пропали, тому що вона перестала їх пити. Із-за того, що вона любить пити пиво. Коротше, а їх не можна змішувати з алкоголем. До алкоголю я зараз абсолютно відношусь негативно. Ну, я особисто про себе. Мало того, коли, ну, якби там, ну, наприклад, кохана моя людина, запах алкоголю я чую, наприклад, якби, ну, був запах алкоголю, мені було б неприємно це, розумієте, тобто тіло, рецептори відвикають, я не п'ю, я п'ю безалкогольне. Коротше, я спокійно відношуся, і мені потрібно цьому психіатру подзвонити, і він мені назначить, можливо, якісь інші вже ліки, тому що організм просто перестав реагувати на ті таблетки. Було так класно спалось, 8 годин, ось безпробудного сну, глибокого. А зараз же все, ну, типу, організм привик, ну, підкладуються таблетки без сенсу. Коротше, біда з цим сном. Просто є люди, які дуже легко переносять безсоння. У мене, ну, не хочу називати імена, не буду окремо говорити там. Але, ну, дійсно, що є люди, які дуже легко переносять безсоння, можуть поспати 3 години і нормально себе почувати. Я сьогодні спала, але в мене сьогодні був дуже поверхній сон. Я пам'ятаю, мені ще сни приснилися. Якась приправа йде сюди. І сни мені якісь такі снилися. Але такий стан якийсь прибитий, розбитий. Чекаєш вечора, щоб заснути. Не знаю, може, тому що я на підлозі сплю, воно впливає. Коротше, буду пробувати всі методи. Ось. Тут якась в мене, не знаю, що це за приправа. Якась вона така дивна.
Вона навіть солена, не потрібно солити. Остренька. Тут шпинат, морква. Тут шпинат, морква, не горошок, а кукуруза. Картоплю дуже давно жарену не їла, не хотілося, тому що спала. Коли сплю, то в мене апетит понижається. Коротше. Капець, капець! Ну, нормально, трошки менше добре. Таке життя. Зараз мало хто, до речі, добре спить. Просто в кожного, кожен, як би вам сказати, в кожного своя реакція на безсоння, розумієте? Я хочу в Україну. Я минулий раз, коли їхала, коли я минулий раз, не пам'ятаю вже, коли їхала, у мене була ж безсоння, я їхала на автобусі. Дві ночі не спала, чи скільки там, ну, там автобус, коротше, сіла, їду. Ну, намагаюся заснути в Польщі, вімкнула наушники. Їду, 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 їду. І тільки заїжджаю на територію України, і бах, і мене просто вирубає, і я сплю просто. Всю дорогу проспала. Правда, мене будили, там близькі, коли ти приїдеш, а де ти зараз? Коротше, але спала. Боже, як я скучила за рідною країною своєю. Я раніше не розуміла. Зі мною колись їхала, я як турист була, і їхала, виходить, у потязі, і їхала дівчина з Канади сама. Ну, тобто вона українка, але вона переїхала в Канаду, і вона... Ми під'їжджали до Києва, вона так дивилася, Київ. І в неї така от такі емоції, Київ, Київ, ну, мій рідний Київ. Я така: «Боже, що там так, ну, що там, Київ, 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 що таке?» А зараз я розумію, що, блін, у мене зараз буде така реакція, я насправді так скучила. Просто я не знаю, коли ці всі, така єдина. Коли цей спокій настане, щоб можна було нормально приїхати і не страшитися, розумієте? Ну.
Я цю пательню взяла. Ну, стріляє. Погано, погано ліє. Так, переключусь, бо стріляє. Зараз заріжу свою цибульку зі свого городу міні. Ось. І зроблю класний салатик. Треба їсти її. Тут цибулька. Почала роботу. Чик, чикну, чикну, чикну. Піду в магазин, сметанку куплю тільки. Отже, картопля, що сказати? Якщо чесно, навіть в Україні таку картоплю не продають в самому жахливому магазині. Не продадуть. Тут це капець, це не картошка, це жесть. Вона горить, вона тверда, вона без смаку. І зовсім не апетитно виглядає. Тут оселедчик в мене. Тут в мене картопелька, тут в мене салат, овочі, хлібчик. Ось гарно квіти. Чому нам би не радіти? Дуже гарно розпустилися. Да-да-да, да-да-да. Ось така краса.